Що хочуть сказати карти тобі прямо зараз? Дивіться, ну двійка мечів говорить про те, що ви стоїте перед якимсь складним вибором. Ви ніби застигли між двома шляхами і не знаєте, який обрати. Страх зробити неправильний крок змушує вас зволікати, але це тільки затягує ту кризу ваших стосунків, в яких ви знаходитесь. Дивіться, карта Страшний суд говорить про те, що незабаром усе стане ясно і стане на свої місця. Це карта про чесність перед собою, перед партнером, перед життям. Тому ви отримаєте відповіді на свої запитання та побачите всю вашу ситуацію без ілюзій. Чекайте, вам відкриється якась правдива інформація. І що на вас чекає? Карта Сонця – це карта світла, ясність, любові, гармонія. Яким би не був вибір, він приведе вас до щастя. Ви знову відчуєте радість у житті. І це не важливо, чи це буде відродження ваших стосунків, чи якийсь новий початок у вашому житті. Все одно для вас це все складеться тільки позитивно. Чого вам і бажаю.